День розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго дня, дітки! Ми вже з вами познайомились з народними іграшками. Лялька Оленка також ознайомилась з народними іграшками, але чомусь вона сумна і плаче. Що трапилось, як ви гадаєте? Лялька Оленка мені розповіла, що їй дуже сподобалось іграшковий коник, але в неї такого немає, і вона не може його намалювати. Дітки, давайте сьогодні допоможемо ляльці Оленці і намалюємо ось такого гарного коника. Для роботи нам потрібно силует коника, гуашеві фарби червоного, зеленого та жовтих кольорів, пензлик та стаканчик з водичкою, а також серветка. Ну що, починаємо? Спочатку нам потрібна червона фарба. Ми будемо малювати пальчиками. Вмочуємо пальчик в червону фарбу і притискаємо ось так, робимо такі гарні крапочки. Ось так. На кожній ніжці. Так, витираємо пальчик. Ось так малюємо пензликом кружечок. Це буде серединка нашої квіточки. Ось так. Пелюсточки будуть жовтого кольору. Вмочуємо пензлик в жовту фарбу і притискаємо. Ось так. У нас виходять такі гарні пелюстки. Промиваємо пензлик в водичці і вмощуємо в зелену фарбу. Це будуть листочки.
За бажанням ще можна зафарбувати хвостик в нашого коника. Можна коричневою фарбою, можна чорною, або залишити білим хвост. Ось так гарненько не виходимо за лінії, а також замалюємо ще гриву коника. Ось такий гарний коник в мене вийшов. Дітки, спробуйте і ви. Буду чекати на ваші роботи. Ляльці Оленці дуже сподобався коник. Вона дуже задоволена. Тому і вам пропоную намалювати ось такого грайливого коника. До побачення, дітки!